Агенти еф ес бе хотіли знищити F шістнадцять, електронні направлення на В Л К та перший поштовий банк в Україні. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини двадцять восьмого січня розповім вам я, Карина Луніна. Готувала ракетний удар по аеродромах базування F шістнадцять. Ес бе у затримала чергових зрадників. Поплічниками ворога виявились двоє мешканців Кременчука віком двадцять два і двадцять один рік. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Фігуранти були завербовані кадровою співробітницею Еф Ес Бе, особу якої уже встановила Ес Бе У. Завданням агентів було зібрати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб у подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари.
сто безпілотників випустила вночі російська армія по Україні. шістдесят п'ять з них збила українська П П О, повідомляють повітряні сили. Ще двадцять вісім ворожих дронів були локаційно втрачені, два з них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі. І про наслідки ворожої атаки на Україну. У Харкові ціллю стало цивільне підприємство. Постраждали дві людини. Також у місті пошкоджена газова труба та п'ять авто, була пожежа. Дві людини отримали гострі реакції на стрес. В Одесі є пошкодження житлових будинків, горіли автівки. Наразі відомо про чотирьох постраждалих, а у Чернігові частково зруйновано два приватні будинки. Постраждалих немає. Є пошкодження інфраструктурного об'єкту на Уманщині Черкаської області. В Укренерго повідомили, що внаслідок шахедної атаки Росії в області знеструмлені сімдесят два населені пункти. Наразі проводять відновлювальні роботи. На Київщині рятувальники ліквідували наслідки атаки Б П Л А в чотирьох районах. Пошкоджені будинки й авто. До того ж, в Київській області пошкоджено приміщення, в якому був розташований музей ретроавтомобілів. Попередньо в ангарі знищено дев'ять транспортних засобів та двадцять сім пошкоджено. Вдень російські війська обстріляли місто Родинське Донецької області. Там загинуло дві людини. В Антонівці на Херсонщині через атаку російського Б П Л А загинув місцевий житель. Внаслідок скидання вибухівки з дрона чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Ще одна жінка поранена, наразі вона перебуває у лікарні. До того ж, у Бериславі до лікарні звернулася жінка, у якої діагностували вибухову травму та контузію через російський обстріл.
В Україні запроваджують електронні направлення на військово-лікарську комісію. Кабмін погодив постанову, яка змінює правила отримання направлення на В Л К для військовозобов'язаних та резервістів.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію.
В Одеській області співробітник Т Ц К продавав повістки по тисячі доларів. За даними поліції, правопорушник вимагав гроші від чоловіка призовного віку за оформлення повістки з терміном дії шість днів. Це давало можливість власнику протягом цього періоду вільно пересуватись територією України. Після закінчення терміну дії за ту ж суму зловмисник обіцяв нові повістки. Україна незабаром отримає французькі бойові літаки «Mirage дві тисячі». Скоро французькі «Міражі» літатимуть в українському небі. Це станеться до кінця першого кварталу цього року, повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Літаки будуть оснащені новітніми системами для типу «Земля-повітря» і захистом від РЕБ. В Україні створять поштовий банк. Уряд передав акції першого інвестиційного банку, що раніше належали російським олігархам, до Міністерства розвитку, яке згодом віддасть активи Укрпошті. У поштовому банку люди зможуть отримувати допомогу, соціальні пільги, замовляти ліки та товари. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.